Я дуже щаслива, що я стала мамою.
Мама – особлива людина в житті кожного. У День матері, який щорічно відзначають у другу неділю травня, розповідаємо історії тих, хто вже пройшов цей шлях або лише ступає на нього. І кожна історія тут, в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі, унікальна. Шлях материнства починається задовго до першого крику немовляти. двадцятишестирічна Валя ще в очікуванні появи свого бажаного малюка.
Найперше серцебиття – це завжди для кожної майбутньої мами все саме тремтливе і до сліз. А зараз, ну, приходиш і чекаєш вже тої появи маленької людинки, яка повністю, в принципі, міняє твоє життя. Але ти чекаєш цього якось так з нетерпінням і хочеш вже пошвидше побачити ті маленькі ручки, подивитися, яка буде твоя дитинка, і як вона буде виглядати, і що робити.
Хтось стає мамою дуже рано і, попри все, готовий до цієї любові, як ось Ліля, якій двадцять один, і вона вже мама сина Тимофія. Вона згадує той хвилюючий момент, коли дізналася про вагітність.
Непланово так з'явився. <laughs> Ті дві смужки. Зразу сльози, сльози щастя і не вірила. І навіть і до останнього місяця вагітності не вірила, що я вагітна. Самий процес пологів ніби не пам'ятається, воно якось забувається, якось ніби легко було все, якось підтримка чоловіка була, і якось воно, не знаю, <laughs> не, не запам'ятовується таке. Зараз відчуття щастя. Просто хочеться дивитися цілодобово і, не знаю, любуватися, цьомити, обнімати і, і все.
Для тридцятидев'ятирічної Мар'яни материнство – це вже знайомий, але від того не менш особливий досвід. Нещодавно вона стала мамою втретє, народивши дівчинку.
Відчуття материнства абсолютно інше. Тобто зараз це вже більш свідоме, більш таке, я не знаю, як по-новому, але абсолютно інше, тобто абсолютно краще, тому що в молодому віці, коли народжуєш, це, це таке враження, ніби як треба, як необхідно, як, як якийсь стандарт. А зараз це більш таке свідоме рішення, мені дуже подобається. <laughs> Я по-новому все відчуваю, але це не просто відчуття, це дійсно відчуття материнства в такому віці, я не знаю. Я боялася, як воно буде, але зараз розумію, що це дуже гарно. Я б, напевно, всім рекомендувала народжувати в старшому <laughs> віці, чим в молодшому. Роль мами – це, напевно, найважче, що може бути, але найприємніше.
Іноді материнство буває непростим і вимагає більше часу та зусиль, через що жінки перебувають в обласному перинатальному центрі не лише перші кілька днів після пологів, а цілі тижні, борючись за здоров'я своїх малюків. Одна з таких історій – це історія мами Оксани, чия дитина потребувала додаткового перебування у відділенні другого етапу виходжування немовлят.
Це дуже бажана наша дитинка. І дитинка потрапила в реанімацію. В реанімації ми пробули два тижні, і після двох тижнів ми поступили сюди, в це відділення. І зараз вже все добре.
Коли жінка народжує уже дитинку свою, забувається про все, яка б не була складна вагітність і як би вона не проходила. Коли ти народжуєш це маленьке щастя, то все позаду забувається. Ти зараз даруєш їй любов, і вона тобі дарує любов, і це таке безмежне щастя.
У стінах Івано-Франківського обласного перинатального центру є десятки таких історій, але їх об'єднує одне – любов до своєї дитини.
Починаю привикати, що ця істотка маленька така буде тепер в моєму житті присутня. І відповідальність.
Дуже щаслива, що появилася хлопчик. Дуже хотіла вже хлопчика, <laughs> перша дівчинка. Дуже рада, що стала другий раз мамусею. Гарне відчуття дуже.
Материнство – це унікальний шлях, і в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі кожна жінка може пройти його під пильним наглядом лікарів, починаючи від планування вагітності до народження та катамнестичного спостереження. З Днем матері усіх, хто вже мама, і тих, хто тільки нею стає. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.